Вітаю, середа, двадцять перше серпня, час відкритого діалогу. Гість студії представник партії вільних демократів, керівник «Темпу» Олександр Згіблов. Впродовж ефіру мова піде про благоустрій Черкас. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Доброго дня.
Минулого разу, коли ви до нас приходили на гостину, ми говорили про те, що «Темп» багато виготовляє спортивних і дитячих майданчиків, які встановлені не лише в Черкасах, а фактично по всій Україні встановлюються ваші спортивні споруди. Скажіть, будь ласка, що крім цього ще пропонує «Темп»? Які елементи для благоустрою вулиць міських?
Звичайно, ми е, працюємо над тим, щоб цих е, елементів конструкцій для вуличної інфраструктури було більше, і деякі з них ви можете побачити вже встановлені у нас у місті. Значить, із деяких наших наробок уже, перш за все, можна звернути увагу на наші лавочки. От, е, приміром, це вийшло так дуже цікаво. Сергій Одарич запропонував, побачив це, цю, десь за кордоном побачив цю цікаву новинку, де кожен житель міста може встановити свою іменну лавочку. І таким чином ми підтримали цю ідею, і через, буквально через кілька неділь в парку п'ятдесятиріччя е, появились кілька іменних лавок. От.
Що це за імені лавки?
Іменні лавочки, вони виготовлені на нашому підприємстві, на підприємстві «Темп». І кожна людина може замовити таку лавку з власним іменем і подарувати місту, або подарувати там комусь особисто, але вона буде встановлена в яко-, встановлена в якомусь парку або на вулиці нашого міста. Кожен житель міста, або навіть кожен житель України може замовити цю лавку для себе.
Тут така з присвятою лавка, так?
Звичайно, звичайно. Там іменна табличка є, і на цій лавочці всі люди бачать, хто її встановив і за, за чий кошт вона там встановлена. От.
Я знаю, що, що ще, які ще можливо елементи.
Крім цього, крім цього, ми ці лавочки встановили, подарували місту на бульварі Шевченка на розі вулиці Горького. Також наші паркувальні стовпчики встановлені біля міськвиконкому. І вже вони там стоять більше як рік. Може, другий рік стоять, виглядають, як на мене, то доволі так достойно. І це дозволяє не паркувати автомобілі на газоні, саме на тротуарах. Ви бачите, яка зараз, ну, не всі водії мають таку культуру, І навіть порушують правила дорожнього руху, мені здається, стаття сто двадцять два нового, нових правил дорожнього руху, пункт перший, який забороняє паркуватись на газонах. Ну, наші водії, на жаль, паркуються. І в деяких місцях влада вимушена ставити ці паркувальні стовпчики. От.
Щоб якось завадити і привчити до культури.
Звичайно, звичайно, так. Також жителі міста, мабуть, пам'ятають ялинку біля, на, на театральній площі. Каркас до цієї ялинки виготовили теж спеціалісти нашого підприємства. Ще виготовляємо флагштоки для прапорів. І саме прапори, прапори Черкас, прапори міста, все це виготовляється на нашому підприємстві. До речі, найвищий прапор в Черкасах встановлений на е, трубі бившої котельні ЦНАПу сьогоднішнього, сьогоднішньої нашої табачної фабрики, колишня, колишня тютюнова фабрика, виготовили теж наші спеціалісти.
Колишня тютюнова фабрика, так.
Це був такий дуже цікавий проєкт. Ми подарували місту цей, цю конструкцію і встановили там прапор. Ви бачите, всі жителі міста можуть побачити, на якій висоті знаходиться прапор України. І це дуже приємно і для жителів, і для мене особисто.
Чим складно було втілити цю ідею, щоб так високо підняти прапор України?
Е, ну, е, перше, це висота. Висота.
Скільки? Давайте нагадаємо нашим телеглядачам.
Встановити, ну, біля, біля, біля сорока метрів. Біля сорока метрів там встановлена спеціальна конструкція, і ту конструкцію встановлений десятиметровий флагшток, на якому, е, ну, теж, не, не, мабуть, самий більше, ні, біля театру, мабуть, більший прапор за розмірами. Встановлений прапор, там спеціальна конструкція, як ви пам'ятаєте, е, ніколи цей е, прапор при таких вітрах на такій висоті, е, ніколи він там не завер... ну, якби не, не звертається, не скручується, він завжди має, е, знаходиться в своєму робочому стані.
Завжди видно стяг України над містом.
Завжди видно, да, з усіх точок, точок міста видно цей наш стяг України, і дуже приємно, що ми це зробили з міською владою.
Я знаю, що такого досить серйозного переліку, який ми щойно почули, також вами озвучений, ви, ваше підприємство також виготовляє зупинки громадського транспорту.
Так, виготовляємо.
Ми маємо відеоматеріал, ми поцікавилися, які ж зупинки у Черкасах і яку альтернативу пропонує «Темп» містянам. Тож я пропоную подивитися відеоматеріал, потім повернемося до студії і продовжимо тему.
Ось це зупинка на головній вулиці Черкас, бульварі Шевченка. Обдерта, не фарбована бозна скільки років, із дірявим дахом. Просто над головами людей звисають ржавий лист заліза та бруски. На такій не те, що від дощу заховатися, перебувати небезпечно. І таких жалюгідних місць очікування у Черкасах чимало.
Ця зупинка і коло хлібзаводу дуже, це що я знаю, в очі кидається.
Незручно. Крыша протікає, Лавочки неаккуратно. Зупинка ненормальна. Некрасиво. Нужно делать реконструкцию, ремонт. Обязательно, потому что очень позорно. С советского времени не ремонтировано.
Это ненормально. Надо поменять. Надо делать красиво. Мое мнение такое.
Замінювати недоладні зупинки і мали. За це взялася команда Сергія Одарича. На дві тисячі тринадцятий планували встановити на місці старих дерев'яних сучасні комплекси. Реконструкція очікувала на двадцять найбільш занедбаних зупинок міста. Розпочати роботи мали у квітні. Та на заваді став імпічмент міського голови.
На цей рік міська рада планувала виділити і виділила мільйон гривень для реконструкції двадцяти зупиночних комплексів і заміни старих вже застарілих зупинок на нові сучасні. На сьогоднішній день мені невідомо, щоб якісь рухи в цьому плані були зроблені. Ми бачимо, що планомірно всі стратегічні програми, всі напрацювання, все, що стосується розвитку міста, воно на сьогоднішній день зупинилося і не робиться. На жаль, ми маємо таку ситуацію.
За літо під керівництвом нової влади в місті не встановили жодної зупинки. Щонайменше два десятки обдертих місць очікування так і лишилися в черзі на реконструкцію. А вже б мали бути такими, як ось ця на Дружбі народів. Сучасна, захищена від дощу і з освітленням.
Від сонця тільки захищає. Так і краще, бо видно, яка маршрутка їде.
Триває відкритий діалог, і ми говоримо про благоустрій Черкас. Олександр Григорович, от щойно ми побачили справді такі жалюгідні місця очікування, яких досить багато в нашому місті, і ту альтернативу, яку пропонував Сергій Одарич, його команда, і, зокрема, виготовляв, я так розумію, «Темп».
Так.
Розкажіть про це детальніше, що це було за проект, що за робота і чим ще краще от такі от нові комплекси зупинкові.
Ми до вирішення цієї проблеми підійшли комплексно. По-перше, не хотілося б, щоб ці, по-перше, хотілося б, щоб ці зупинки виглядали сучасно і були функціональними для наших жителів. По-друге, хотілося б, щоб бюджет міста витрачав на це мінімальні кошти для їх обслуговування. Ті зупинки, які ми бачили, вони потребують фарбування кожного року, ремонту якогось. І ми розробили спеціальну конструкцію, оглядаючись на, ті, на той досвід зарубіжний, європейський досвід. Підглянули, чесно кажучи, в них деякі технологі, ну, технологічні конструктивні е, елементи. І розробили е, таку зупинку, яка, на мою думку, відповідає всім сучасним вимогам. Е, Це зупинка зроблена з такого міцного матеріалу, спеціально, має спеціальну обробку, яка не буде потребувати фарбування сім-вісім років.
Е, В цьому, в цьому проєкті залучено кілька підприємств черкаських, не тільки наше, не тільки наше.
Тобто не тільки ви.
Звичайно, ми залучили до м, цього м, підприємства «Метінвест». Воно робить гаряче цинкування, захищає всі конструкції від е, іржі. І скло виготовляє для нас е, два підприємства: підприємство «Оріон Глас» і «Склосервіс». Це всі чер- на- наші черкаські підприємства.
Тобто таки комплексно трудитеся над зупинками.
Звичайно, звичайно, тому що і цим людям, і, і нашим е, дуже приємно побачити в місті такі комплекси. От.
Де, от крім дружби народів, ще можна побачити творіння темпу, саме зупинкові конструкції?
Такі зупинки ще встановлені на ринку фермерський. От. Вони мають е, кілька е, модифікацій виготовлені. І, звичайно, ми е, зараз є кілька конструкцій у нас, ми можемо або збільшити, або зменшити е, захист від сонця. Як ви бачите, бачили тут е, скло молочного кольору, звичайно, ми можемо поставити, е, поставити скло е, більш темного, коричневого кольору, в залежності від потреб і е, того архітектурного, архітектурного замовлення, яке може, може бути е, ну, від замовника.
Тобто, щоб гарно, гарно вписувалося так.
Вписувались в, в, ту, в той ландшафт, де знаходиться наша зупинка. Але функціонально, функціонально вона відповідає всім тим вимогам, які є. Вона е, добре освітлена, е, встановлені там енергозберігаючі лампи, там встановлена соціальна реклама, е, завжди видно е, під'їзд маршрутки, там завжди чисто, ну, приємно там знаходитися. Це
І ви сказали, що вона з міцних матеріалів, тобто вона ще й антивандальна.
Звичайно, звичайно. Там спеціально стоїть загартоване скло е, товщиною понад дванадцять міліметрів. Ну, звич-, ну, все в нашому світі можна е, зламати або розбити, але розрахована вона на таку довготривалу експлуатацію.
Коли наші кореспонденти готували матеріал до ефіру, то чули такі побажання від містян, особливо людей похилого віку, аби посадкових місць, ну, от були ці лави, вони були більшими, чи їх було більше, можливо, там ще збоку якось приладнати. Чи готові ви до таких удосконалень?
Звичайно, це така модульна конструкція, це конструкція наших зупинок, вона модульна, і ми можемо е, збільшити в два, в три рази, в чотири рази е, посадкові місця там, або ж їх зменшити, якщо це потребує якісь особ-, особливості. Це залежить від кількості е, людей, які знаходяться, на, можуть знаходитися на цій зупинці, від, е, від е, кількості маршруток, які проходять, ну, в залежності від того місця і розмірів пла-, тої площадки, на яку ми встановлюємо цю зупинку.
Спасибі. А я нагадую, що триває відкритий діалог із студії представник партії вільних демократів, керівник «Темпу» Олександр Згіблов. І сьогодні ми говоримо про благоустрій міста. Я знаю, що ви маєте ще кілька ідей щодо благоустрою. Зокрема, ви є ініціатором створення безпечних пішохідних переходів. Розкажіть, будь ласка, що це така за ідея, звідки ви її взяли і як втілювати можна?
Я цю ідею під-, підгледів за кордоном і побачив, як там люди, як там влада і, і жителі міста відносяться до пішоход-, до пішоходів. Я, як ви бачите зараз тут на малюнку, конструкція е, розроблена таким чином, що завжди пішохід бачить, бачить е, транспорт, який приближається до пішохідного переходу. А в нічний час, як ви бачите, тут у нас встановлені такі світильники е, спеціальні, е, завжди водій бачить той, того пішохода, який переходить по пішохідному переході. Така конструкція дозволяє не перебігати швидко, якось, знаєте, так, з розгону не перебігати цей пішохідний перехід, який, ну, додатково забезпечує, ну, безпеку, безпеку на проїжджій частині, ну, ну і, звичайно, наших пішоходів.
Тут такий металевий парканчик, так, він захищає людей, вони фактично не можуть так швидко, вільно вибігти на проїжджу частину, так?
Так, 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 так. До, крім цього, крім цього, нічого тут такого, якби на перший погляд нема нічого звичного і такого замудрого, замудрого, але самі конструкції теж виконані за допомогою наших черкаських підприємств.
Замудро.
Конструкція металева, зварна, додатково вона буде, буде оцинкована гарячим цинком. Це, це додатково збережить, збере, додаткове збереження, так, термін експлуатації продовжить.
Продовжить її вік, так?
Пофарбована дуже м, такі яскраві, яскраві червоно-жовті фарби. Завжди водій при приближенні до такого об'єкту звертає на це увагу. Червона фарба світловідбивна, завжди видно, що це якби місце з підвищеною небезпекою.
Угу. Як взагалі, коли планували втілювати оцей от проект безпечних пішохідних переходів і де такі місця в Черкасах, на вашу думку, раз ви ініціатор цього проекту, можна було б встановити?
Так. Найперше це можна встановити по вулиці Громова в кількох, кількох місцях, на розгалуженні вулиць, Смір... вулиць Смірнова і Гагаріна на Митниці, там дуже такий небезпечний перехід біля дитячого майданчика і, спортив... і спортивних тренажерів, там завжди дуже багато людей і не завжди наші люди переходять пішохідний перехід в тому місці, де потрібно. Там багато мам із дітками і, ну, і велика кількість транспорту. Велика кількість транспорту.
Наскільки оцей проект дороговартісний для міста, для його втілення?
Не, знаєте, ми розглядали ці проекти завжди з точки зору терміну експлуатації і, і затрат на його обслуговування цих проєктів. Наприклад, обладнати, обладнати перехрестя вулиць Гагаріна і Смірнова, там дуже таке розгалуження, е, у, У-образне таке перехрестя, таке складне, е, десь потрібно з освітленням е, ч- чотирьох пішохідних переходів десь біля п'ятдесяти тисяч. От. Але ну, це, це велике перехрестя. А так в середньому, серед, в середньому до двадцяти тисяч гривень встановленням ліхтарів, встановленням е, сучасних е, діодних, світлодлі- світлодіодних ліхтарів, які практично не, не використовують електроенергію. Ну, і так, на такому сучасному рівні. З гара- з гарантованою якістю, гарантованою якістю цих виробів, ну, п'ять-вісім років це гарантовано.
Але це ще крок до цивілізації, ще один в нашому місті, і можливість зберегти людське життя.
Звичайно, звичайно. Звичайно, так. І ви розумієте, це зовнішній вигляд цих е, перехресть. Те, що нас е, влада старалась, старається зробити на наших перехрестях, на жаль, це такі звиклі конструкції, пофарбовані е, звичайною П Ф-фарбою, і вже в деяких місцях вона має такий не дуже гарний вигляд.
Я так зрозумію, що втілення цього проекту призупинилося з приходом нової влади, так?
Призупинилося. Звичайно, звичайно. Зараз, зараз нічого не рухається.
І ще нова влада у Черкасах от звернулася з пропозиціями, аби всі долучилися до формування бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Так.
Ваше підприємство досить велике, багато платить податків. Ви говорили нам під час минулої зустрічі про це і до міського бюджету. Скажіть, будь ласка, чи, можливо, варто було б і вас запитати, як формувати бюджет і що потрібно врахувати на новий рік?
Дійсно, наше підприємство щомісяця платить сто двадцять тисяч податків до міського бюджету. Це лише податки з доходу фізичних осіб. Ці кошти йдуть до міського бюджету. Мені, звичайно, так як нашим працівникам, цікаво, куди йдуть ці гроші. В багатьох країнах, наприклад, в Америці, щороку людині або підприємству приходить звіт, куди ці кошти були потрачені. Мене не раз запитували, ну, працівники нашого підприємства, зверталися з таким, з таким питанням, а куди ж наші гроші, куди ж ми, на, наші податки йдуть, бо це, ці податки платять люди, ну, фізичні особи, які живуть у нас в місті. Ну, на жаль, до, до дванадцятому році я цю, якби, в дванадцятому році я цю, цю, цю відповідь отримав, на сьогоднішній день поки не знаю. Крім цього, наше підприємство щоквартально платить біля ста сімдесяти тисяч гривень за землю, і ці кошти спрямовуються в бюджет розвитку міста. То мені, то, то, то мені теж хочеться знати, куди ці, куди ці кошти спрямовуються. Наприклад, у дванадцятому році, після нашого офіційного звернення в міськраду, ми, нам надали відповідь, що, що наші гроші які сплатив «Темп», було прок- за- за- завдяки цьому, е, завдяки нашим коштам, були, прок- було прокладено нову теплову трасу на Корольова, вулиці Корольова. І люди отримали довгоочікувану гарячу воду влітку. Тут ми це все бачимо і знаємо. А що буде в тринадцятому році? Ну, поки це є питання.
На що витрачені ті гроші, так?
На- Звичайно, звичайно. Ми звернемося, звичайно, до діючої міської ради, куди потрачені були кошти, які заплатило наше підприємство, заплатили наші люди.
На що б ви, от як керівник великого підприємства, куди б ви спрямували ті кошти, ті податки, які ви сплачуєте, як би, де б їх застосувати краще?
Безперечно, безперечно, отак, якщо дивитися, якщо дивитися на ці, на ці, наприклад, е, кошти, які платить наше, м- наше підприємство, підприємство, яким я керую, звичайно, ці кошти я спрямовував би на ті потреби, які є у наших людей. Наприклад, ті- ми вже ви- е, з вами розмовляли, е, ті самі е, зупинки, автобусні зупинки. Так як людина користується, йдучи на роботу або з роботи, користується цими зупинками кожного дня. Кожного дня. Я б ці кошти, е, щоквартальні наші, наприклад, сто сімдесят тисяч гривень, е, щокварталу ми змогли б встановлювати е, чотири таких комплекти. За рік дванадцять. Ми могли встановити в місті, і це, б з- це вже дв- е, запланованих двадцять на цей рік, дванадцять це щось вже було б видно в нашому місті, в тих містах, де, ну, це саме більше потребує. Тому що діючі комплекси, наприклад, зупинки, ну, їх е, немає вже з- смисла, немає зиску їх ремонтувати. Тому що дійсно конструкції старі, їм понад двадцять років, і треба їх змінювати, вони вже віджили себе і морально, і фізично вони вже застарілі.
Віджили вже своє.
Щось треба придумати інше.
А на що будуть витрачені, то побачимо вже згодом.
То побачимо, звичайно.
Спасибі вам, що завітали до нашої студії. Спасибі вам за цікаву розмову. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося до завтра. Бережіть себе, на все добре.
До побачення.